Імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ми з Сергієм жили в селі Затурино, односельці. З самого дитинства ми знайомі. Запальний, веселий. Не віриться нам.
У Полтаві біля Свято-Успенського собору попрощалися із тридцятидев'ятирічним захисником України Сергієм Савченком. Він був старшим водієм стрілецького відділення. До війни чоловік працював водієм. Воїн загинув тридцять першого липня на Донеччині.
Коли е, помирають, коли гинуть наші герої, то е, ми теж повинні віддячити їм як мінімум тим самим вірою, вірою в те, що вони е, оселяться в Царстві Небесному.
Коли ми дізналися про його загибель, всі першим чином згадували його посмішку. Він завжди посміхався, він відзивався завжди на, на всі просьби про допомогу.
Поховали Сергія Савченка на Затуринському кладовищі.